З початком навчального семестру кількість пасажирів традиційно суттєво збільшується, тому у комунальному підприємстві «Електроавтотранс» планують запустити новий автобусний та тролейбусний маршрути. Ба більше, до двадцять четвертого серпня підприємство отримає вісім вживаних автобусів.
Це автобуси дванадцятиметрові, повністю пристосовані для осіб з інвалідністю. Вони мають не одне, як зазвичай, а два е, таких місця. Тобто вони навіть промарковані: одне місце для е, людей на візочку, інше місце для е, батьків з е, дитячими візками. Автобуси, е, бувши ужитку, вони не нові, е, проте е, для такого рівня автобусів у них е, невеликий пробіг, це від ста шістдесяти до ста дев'яноста тисяч. За мірками автобусів це мінімальний пробіг фактично. Автобуси зроблені повністю з нержавіючої сталі і з алюмінію. Значить, крім того, ці автобуси будуть мати гарантію протягом півроку, а гарантія на двигун буде становити один рік. До автобусів ми отримаємо також діагностичне обладнання і сорок вісім коліс, тобто ми зможемо замінити по потребі всі колеса, які зараз є на цих автобусах.
Аби зменшити навантаження на найбільш загружених сполученнях, підприємство додасть на них нові транспортні засоби.
Який буде автобусний маршрут, визначить виконавчий комітет. Я думаю, що громада міста слідкує за повідомленнями в соцмережах і є кілька варіантів. Виконавчий комітет відповідно прийме рішення. Можу сказати, що для підприємства абсолютно немає значення, який автобусний маршрут обслуговувати, тому що, як показує практика, ми свого часу взяли двадцять сьомий маршрут, від якого відмовились приватні перевізники, нібито через нерентабельність, потім сороковий, потім сорок перший. І всі ці автобусні маршрути на сьогоднішній день у нас є надзвичайно пасажиромісткі. Крім того, в зв'язку з тим, що завершується літній сезон, ми додамо автобуси, тобто повернемо автобуси на сороковий, сорок перший, сорок п'ятий маршрут.
Крім того, запровадять і новий тролейбусний маршрут, зазначив директор комунального підприємства Віталій Голутяк.
Як ви знаєте, у нас збудована нова тролейбусна лінія з тяговою підстанцією, і зараз на цій лінії їздить тролейбусний маршрут номер п'ять. Відповідно, підприємство з кінця серпня, початку вересня запустить тролейбусний маршрут номер вісім. Він буде їхати від автостанції номер чотири на вулиці Юності до автостанції номер три. Таким чином, чому було вирішено все-таки пускати цей маршрут не з вокзалу, а саме з автостанції номер чотири? Тому що з автостанції номер чотири створюються нові сполучення, зокрема це мікрорайон Майзлі до автостанції номер три, це село Угорники до автостанції номер три, кінотеатр «Космос», І тому, власне, було прийнято саме таке рішення. Крім того, в зворотньому напрямку тролейбус буде їхати через ринок, тобто таким чином ми збільшуємо завантажений пасажиропотоком маршрут з автостанції номер три до центрального ринку.
Також комунальники наголосили, що на підприємстві бракує водіїв як автобусів, так і тролейбусів. Їм пропонують весь соціальний пакет та заробітну плату в межах двадцяти тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія РАІ.